Сідаєш на дієту або хочеш терміново привести себе у форму? Зверни увагу на ці топ три найдефіцитніші вітаміни та мінерали, через які твоє здоров'я точно похитнеться, як у більшості жителів цієї планети Земля. Третій тебе шокує, бо він простий, як шкарпетки. Але дефіцит майже вісімдесят відсотків. Першим це буде вітамін Д. Так, так, навіть іспанці при сонячному кліматі переживають сильний дефіцит вітаміну Д. В більшій мірі проблема не в тому, що сонце світить добре чи погано. В печінці кожної людини, яка активовує неактивну форму вітаміну Д, що твоє тіло продукує, в активну. Але у більшості людей печінка не звертає увагу на твої проблеми і танцює танго з нирками через сильне навантаження шлакопродуктами. Саме тому, коли ти будеш вводити тіло в дефіцит, як більшість твоїх дієт, є сильний ризик недоотримати вітаміну Д. Тому будь добрий, подумай над цим заздалегідь. Номер два – це мінерал йод. І це не лише жителям, які проживають біля Чорнобиля. Йодова недостатність – це сильна проблема, про яку ніхто не говорить. Ще звернемо увагу, що велика кількість йоду вимивається, того, щоб остерегти тебе від важких металів. Тому твоє харчування, можливо, навіть самими топовими запакованими продуктами, може призводити тебе до сильних дефіцитів йоду. Саме тому долучаєш продукти, багаті йодом, і збалансовуєш твій організм. Тільки йод відповідає за велику кількість процесів, але основний – це метаболізм. Завдяки формуванню гормону тироксину, потім трийодтироніну і потім підтримки твого метаболізму. Під номером три – це калій, самий поширений, з яким не було ніколи проблем. Але останніх тридцять років зростає дефіцит. Ось парадокс. Чому? Невже світ так кардинально змінився? Насправді засвоєння калію і втрата калію – дуже великі процеси. Ну і, звісно, основною причиною це надлишок натрію, який дезбалансовує саме роботу калієвого натрієвого насосу. Тому дуже багато факторів є для того, щоб ти втратив або недоотримав калій. Особливо на тих дієтах, які ти крадеш у хворих людей. Ну або ті, які ти знаходиш в інтернеті. Для когось. Це говорить про твою повагу до себе. Саме тому моя порада – спробувати більше поважати своє тіло саме стосовно цих важливих елементів. Калій долучай, йод долучай, вітамін Д долучай. Саме тому моя скромна рекомендація буде забезпечувати калієм свій організм. Хоча б від двох з половиною грамів у день. Так, так, грамів. Чи звучить дуже дивно, оскільки це поширені мінерали та вітаміни. Але проблема лежить набагато глибше. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся на мій канал, став лайк і поділись тими, кого любиш.